В роботі у нас B M W X п'ять G нуль п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року. Заїхав на велике Т О. Так, перше, що робимо, міняємо оливу у двигуні. Так, зливаємо оливу з двигуна. Ось такий от стан її. Обов'язково міняємо мідну шайбочку на зливної пробки. Ось вона стара, ось будемо встановлювати нову. Далі відкручуємо масляний фільтр. Ось тут він встановлений. Так, масляний фільтр витягнув, ось такий його стан. Зараз будемо корпус намивати та встановлювати новий фільтр. Новий фільтруючий елемент встановив, можна встановлювати на авто. Вставляємо лійку та заливаємо оливу. Оливу заливаємо по оригіналу. Так, оливу залив, прогріваю двигун та перевіряємо рівень оливи. Рівень оливи перевіряється через комп'ютер. Так, рівень оливи у нас максимум, все добре. Так, оливу в двигуні замінили. Повний об'єм становить оливи на даному двигуні шість і п'ять літрів. Так, далі міняємо повітряний фільтр. Ось отут він встановлений. Старий фільтр зняв, ось такий його стан. Ось такий стан нового. Перед встановленням нового фільтра обов'язково убрати бруд з корпуса повітряного фільтра. Новий фільтр вже на місці. Встановлюємо кришечку та закручуємо. Так, далі приступаємо к заміні оливи в задньому редукторі. Отвор у нас один, через нього будемо і зливати, і заливати. Зливати буду вакуумом, заливати буду шприцом від G T C. Так, викачуємо оливу. Ось так от все виглядає все. Оливу вже всю викачав, заповнюємо всю систему з таким шприцом від G T C. Оливу використовую по фірмі Мотюль. Так, оливу замінили в задньому редукторі, всі отвори позамивали, щоб ніяких у нас е, масляних п'ятин не залишалося. Так, далі міняємо оливу в роздатці. Е, зливної пробочки у нас немає, є тільки заливна. Також будемо викачувати вакуумом стару оливу. Ось отакою от приспособою. Ось такий от стан оливи з роздатки. Вона зовсім не просвічується, в дуже поганому стані. Заливати буду оливу по оригіналу. Оливу заливаємо шприцом від G T C.
Цей отвор. Так, зливаємо оливу з коробки. Ось такий її стан. Пробіг дев'яносто тисяч. Масло грязне. Піддончик зняв. Тут у нас все гарно, чисто. Ось такий от має вид. Піддончик також у нас чистий. Стружечки на магнітах у нас немає. Так, беремо новий піддончик. Є у нас нові болти, нова пробочка та йдемо встановлювати. Так, піддончик новий встановив. Зараз будемо заливати оливу через цей отвор. Так, оливу залив, прогріваю коробку до робочої температури та виставляємо рівень. Як бачимо, олива потекла, значить, у нас рівень. Так, далі міняємо оливу в передньому мості. Відкручуємо пробочку. Ось такий у нас стан оливи. Дуже печальний. Так, автівочка повністю готова. Кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатись.